Для того, щоб додати поверх нашого відео мем на зеленому фоні, нам потрібно зайти в будь-який відеоредактор та через кнопочку «Додавати» додати мем поверх нашого відео. Елемент. І обираємо наш мем. Далі нам потрібно в меню знайти клавішу хромакей та натиснути її. Натискаємо. І піпеточкою з цією ми обираємо зелений колір, він автоматично зникає. Далі через повзуночки ми його повністю прибираємо, редагуємо таким чином, щоб зеленого кольору на нашому відео зовсім не залишилось. І натискаємо «Зберегти». Далі розміщуємо наше відео там, де нам потрібно. Все готово. Зберігайте, щоб не загубити.